Якщо у січні в Україні була майже весняна погода, то у лютому зима нарешті вступить в свої права. Останній місяць цього сезону запам'ятається українцям морозами та сніжною погодою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Хто бурчав на зиму, що вона якась не така, хто захоплювався рекордами високих градусів і вже починав поглядати у бік весняних курток і насіння та розсади, той трохи поспішив. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Так, морозна погода прийде в Україну 4 лютого, а засніжить уже найближчими днями. Окрім цього, у лютому очікуються також сильні холодні вітри та ожеледиці, та як наслідок ускладнення ситуації на дорогах та тротуарах. Також, раніше синоптики попереджали, що у середині лютого погода буде набагато теплішою, хоч зі значним збільшенням опадів у вигляді мокрого снігу та дощу. А ось кінець лютого вже буде нагадувати початок березня за своїми відносно теплими днями. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!